Третє око для маршрутників. Так називають спеціальний пристрій для автобусів, який запропонували ізраїльські науковці. Він має подавати водію спеціальні сигнали при порушенні правил дорожнього руху та фіксує всі огріхи керманича. Таким чином, планується зменшити кількість аварій за участю автобусів. Де вже встановили електронних наглядачів за водіями і як вони працюють, знає Валерія Кіричева.
Вот это был аварийный режим.
Цей маленький пристрій називають третім оком. Він попереджає водія, що той порушує правила дорожнього руху. Такий собі персональний інспектор змушує керманича бути обережним. Ізраїльські розробники вийшли на український ринок і вперше запустили пілотний проект на базі маршруток у Київській області.
Мы знаем, что у нас водители или мало спят, или они в нетрезвом состоянии, или еще что-либо. Наша система может показать, как водитель водит в реальном времени. То есть наша система может показать, или водитель переходит из ряда в ряд, не показав поворота, или водитель не соблюдает дистанцию с впереди идущим транспортом. Наша система распознает всех участников дорожного движения.
Звукове попередження та відповідне зображення з'являється на пристрої, якщо водій надто близько під'їжджає до велосипедиста, мотоцикліста, пішохода або іншої машини. Такий собі сторожовий пес у салоні.
Задача у данной системы одна – вернуть внимание водителя на дорогу в очень опасные моменты, то есть в те роковые секунды, когда водитель отвлекся.
Третє око запрограмоване розпізнавати усі знаки та розмітки на українських дорогах і працює цілодобово. За словами керівників проекту, система на 90% зменшує ризик аварій. Такі пристрої вперше встановлені на 8 приватних автобусах, які курсують по Київській області. Чиновники кажуть, хочуть контролювати водіїв, уберегти пасажирів і навчитися економії.
На 30-40% уменьшается расходная часть на использование того же топлива, на использование на ремонтные работы. Также на 30-40% сокращается бюджет при использовании данной системы.
За словами Лева Парцхаладзе, зараз система у пілотному варіанті і розміщується під капотом маршруток, тому водії про неї нічого не знають. Наразі пристрій запам'ятовує манеру керування, а далі буде встановлення третього ока до салону маршрутки. Закінчиться випробування 20 вересня. Подібними пристроями вже активно користуються за кордоном. Електронні наглядачі за водіями стоять вже й на вантажівках кількох великих комерційних компаній в Україні.